Посвята себе Пречистій Діві Марії. Пренепорочна Діво, Царице неба і землі, прибіжище грішників і мати милосердя. Тобі повірив Всевишній всі свої ласки, тож ми, негідні грішниці, припадаємо до Твоїх стіп і покірно благаємо, щоб Ти назавжди прийняла нас як свою річ і власність, щоб Ти вчинила з нами, з нашою душею і тілом, з усім нашим життям усе, що хочеш і як хочеш. Спричини, щоб ми в Твоїх пренепорочних і всемилостивих руках ставали щораз більш корисним і вірним знаряддям для помноження Твоєї слави між заблуканими і байдужими душами, і щоб в такий спосіб ми причинилися до поширення Царства Твого Сина Ісуса Христа, присутнього при святій Євхаристії. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими на скорботи не погорди, але від бід визволи нас, єдиночиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.